Щоб наше покоління чекало воскресіння, ми житнього насіння насієм, мов спасіння. А як посходить жито, то будемо ми жити, а як заколоситься, то будем бадьориться, а як зерно достигне, його зібрати встигнем. А як зберемо, я вам говорю, то заживемо ми по Кобзарю. Тарасе, устань, навкруг подивись, що ми наробили. Уважно поглянь, за нас не молись, бо ми все зганьбили, себе й Україну. Та що там казати, про рідну дитину нема кому дбати, бо всі за кордоном, на панщині знову, церковним лиш дзвоном їм вернеш основу. І сироти діти, хоч мають батьків, чому тут радіти тобі із віків? Їх мудреє слово за душу не троне, народу основа у часі потоне. Але треба жити, і ми на зорі насіємо жита зі слів в кобзарі. І зійде насіння, було так не раз, тоді на спасіння поглянеш, Тарас.